Загинув син та батько. Моторошна аварія на Буковині забрала два життя. Посадовець нацпарку Черемоський сплатить понад 7 мільйонів гривень до бюджету Селятинської сільради. Оформити інвалідність, щоб не мобілізували. Буковинець допомагав чоловікам оформити групу інвалідності за гроші. Вітаю в ефірі «Місце злочину». Програма про найрезонансніші новини, розслідування та деталі, які варто знати. Я, Богдана Дем'янів, розкажу вам головні кримінальні події тижня. Трагедії на дорогах Буковини ошелешили краян цього тижня. В моторошній аварії загинули батько та син. ДТП трапилось в Берегометі. Водій 1969 року народження, керуючи «Фольксвагеном», не впорався з керуванням авто, злетів з дороги та перекинувся в кювет. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди кермувальник та його пасажир 2010 року народження від отриманих тілесних ушкоджень загинули на місці пригоди. Тіла загиблих поліцейські направили на проведення судово-медичної експертизи. Ще одна аварія трапилась у селі Брідок. Поліція встановила, що 68-річний водій БМВ не впорався з керуванням, злетів з проїжджої частини і врізався у дерево. В результаті ДТП чоловік отримав численні травми. Медики госпіталізували його до лікарні. А у селі Молодія 18-річний мотоцикліст не впорався з керуванням транспортного засобу та злетів у кювет. Через отримані травми юнак загинув на місці події. Також у селі Вертиківці 33-річний водій не впорався з керуванням автомобіля «Опель Комбо», з'їхав у кювет. Внаслідок аварії водій та 43-річний пасажир отримали тілесні ушкодження. Окрім того, ще одне ДТП трапилось у селі Динівці. 62-річний житель Сокирян, керуючи тягачем, зіткнувся з автомобілем «Рено Кенгу» під керуванням 80-річного жителя села Ширівці. Внаслідок автотрощі травму отримав водій легковика та його 69-річна пасажирка. Обох потерпілих довелось шпиталізувати. Транспорт вилучили, триває досудове розслідування. Чимало порушень трапилось і на кордонах з сусідніми країнами. Буковинці намагались провести заборонені товари та планували і самі покинути країну в обхід пунктів пропуску. Так, на Порубному прикордонники викрали контрабанду сигарет. Громадянин Молдови на власному авто прямував на виїзд з України. Під час огляду машини страж кордону за допомогою сканера виявив під стелею сховок з цигарками без акцизних марок. Всього виявлено та вилучено 210 пачок сигарет на загальну суму близько 30 тисяч гривень та автомобіль, оцінений в 200 тисяч гривень.
Окрім того, чернівецькі митники заважали спробі незаконного ввезення брендової парфюмерії. У пункті пропуску Порубне-Сірет зупинили автівку, яка прямувала з Італії до України. Під час огляду машини виявилось, що водій приховав серед речей і вирішив потайки провести 45 упаковок з парфумами. За даним фактом складено відповідний протокол. Виявлені парфуми орієнтовною вартістю 720 тисяч гривень тимчасово вилучено. Незаконно виїхати з України за будь-які гроші та будь-яким шляхом чи нещодавно намагались цілі групи чоловіків призовного віку. Так у понеділок буковинські прикордонники за допомогою технічних засобів викрили компанію порушників. Рух чотирьох чоловіків, які прямували в бік Румунії, зафіксував оператор тепловізійного комплексу. Згодом за допомогою дрона військовослужбовцям вдалося встановити їх точне місце перебування. Затриманими виявились мешканці Хмельницької, Тернопільської, Чернівецької та Дніпропетровської областей віком від 21 до 41 років. Правопорушників доставили до підрозділу для з'ясування обставин та оформлення матеріалів. Іншого організатора незаконних переправ викрили на черговій схемі. Майстер лісу на Буковині брав участь у махінаціях незаконного переправлення чоловіків за кордон. Вартість нелегальної поїздки до сусідніх країн організатори оцінили у 8 тисяч євро з особи. Лісівник зустрічав і заселяв чоловіків призовного віку у своєму готелі. Там надавав консультації та отримував кошти за протизаконні послуги. Згодом віз клієнтів до межі з іншими країнами. За такою оборудкою майстер лісу намагався доправити до Румунії двох чоловіків віком 25 і 49 років. Дорогою до кордону на гарячому водія та пасажирів зупинили. На майно і готель підозрюваного накладено арешт. На чоловіка чекає суд. Чергова група псевдомандрівників намагалась покинути країну в обхід пунктів пропуску в середу. Провідником виявився неповнолітній хлопець. Буковинські прикордонники здобули інформацію про порушників кордону та розпочали дії на випередження. У визначений час компанія прибула до рубежу з Румунією, де на них чекали охоронці кордону. Під час спілкування військовослужбовцям вдалося з'ясувати, що шестеро мешканців Київської, Хмельницької, Рівненської та Чернівецької областей за піший перехід заплатили від 10 тисяч євро. Гідом виявився неповнолітній місцевий мешканець, якого затримали разом з іншими. Його передали батькам. Відносно інших затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. Ще одну махінацію на мобілізації вигадав буковинець, який допомагав оформити інвалідність, щоб не мобілізували. Чоловік допомагав отримати групу за гроші. Свої послуги оцінив у 12 тисяч доларів США.
Підозрюваний вимагав у 46-річного чоловіка 12 тисяч доларів США за вплив на службовців медико-соціальної експертної комісії для встановлення йому другої групи інвалідності. Горе бізнесмена затримали під час отримання чергової частини обумовлених грошей. Відтак, 48-річного жителя Вижницького району судитимуть за фактом вимагання та отримання неправомірної вигоди для себе, за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави. На оборудці з ввезенням автомобілів на пільгових умовах викрили двох мешканців Чернівецької області. Щоб уникнути сплати митних платежів при ввезенні автомобілів з Європи і заробити на їх продажу, двоє буковинців за попередньою змовою ввозили їх як гуманітарну допомогу. З червня по листопад минулого року їм вдалося ввезти в Україну 4 автомобілі, ухилившись від сплати акцизного податку, мита та податку на додану вартість на суму майже 700 тисяч гривень. У межах розслідування кримінального провадження збитки відшкодовано у повному обсязі. Обвинувальний акт стосовно правопорушників передано до суду. Понад 7 мільйонів збитків природі. На Буковині посадовця нацпарку Черемоський зобов'язали сплатити штраф за шкоду навколишньому середовищу. Посадовець неналежно виконував посадові обов'язки та допустив незаконну рубку дерев на території природньо-заповідного фонду. У квітні 2023 року він вніс помилкові відомості до плану та акту відводу ділянки під освітлення доріг, на підставі чого фактично було здійснено незаконну порубку дерев. Суд визнав його винним у службовій недбалості, що спричинило тяжкі наслідки, та зобов'язав відшкодувати завдану шкоду. Відтак, з посадовця одного з відділів Національного природнього парку Черемоський стягнуто на користь Селятинської сільської ради понад 7,5 мільйонів гривень. За водне браконьєрство судитимуть двох жителів Дністровського району, які наловили риби на 340 тисяч гривень. На початку лютого під час патрулювання поліцейські виявили двох буковинців віком 32 і 34 років. Ті ловили рибу, використовуючи заборонене знаряддя лову. Усе протизаконне браконьєрське начиння вилучили. Наразі на чоловіків чекає суд. Їм загрожує кримінальна відповідальність. Перед законом постане і буковинець, який зберігав вдома зброю та боєприпаси. Правоохоронці викрили незареєстрований арсенал украянина. Під час обшуку у помешканні підозрюваного 53-річного жителя села Поляна поліцейські виявили та вилучили два предмети, схожі на пістолети невстановленого зразка. Предмет, схожий на гранату та тротилову шашку, яку чоловік зберігав без дозвільних документів. Вилучене направили на проведення експертиз. Фігуранту загрожує кримінальна відповідальність. Триває досудове розслідування.
Операцію із затримання рекетирів, які вибивали молотками данину з мобілізованих та онкохворих, провела Служба безпеки України в Чернівецькій області. Угрупування із 5 бандитів тероризувало і намагалось тримати в страху мешканців західних областей України. Фігуранти під вигаданими приводами вибивали гроші із потерпілих. СБУ задокументувало, як ці зловмисники вимагали 40 тисяч доларів США з військовослужбовця Національної гвардії та його онкохворого приятеля. Рекетири спочатку створили штучну конфліктну ситуацію з потерпілими, а потім били їх молотками по голові прямо посеред вулиці. Після цього онкохворий потрапив до реанімації. У такий спосіб зловмисники намагались прискорити передачу їм всієї суми данини. У разі відмови обіцяли повернутися, викрасти своїх жертв і закатувати їх. Також погрожували навідатись до їхніх родин, щоб вчинити насилля над дружинами та малолітніми дітьми. Служба безпеки затримала лідерів банди і їхніх спільників на гарячому, коли ті прийшли до потерпілих забирати гроші. Фігуранти діяли у складі злочинної організації, яку очолював місцевий рецидивіст, раніше судимий за наркозлочин та незаконне зберігання зброї. Злочинна організація постійно розширювала територію своїх злочинів та впливу, щоб охопити всю Буковину, а також Прикарпаття та Хмельниччину. Зловмисникам загрожує 12 років тюрми з конфіскацією майна. Це були головні кримінальні події тижня. Будьте уважні та бережіть себе. До зустрічі у наступному випуску «Місця злочину».